Всім любителям парфумерії від мене великий-превеликий привіт. Дуже рада всіх всіх бачити на своєму парфумерному каналі. Сподіваюсь, у вас неймовірна колекція парфумів, від яких ви отримаєте неабияке задоволення. Хай парфуми, ті, що подобаються особисто вам, приносять вам радість щодня. Щастя вам, здоров'я і всього найкращого. І так, сьогодні ми поговоримо про одне чудо парфумерне. Є такі побрехеньки, що це чудо ще носив сам Наполеон Бонапарт. Ось воно, як виглядає. Історій про нього багато, багато хто про цей колонь чотири сім один один знає. Багато хто купляв його. Особливо його купляють скоріше як навіть сувенір, коли приїжджають до Німеччини. Бо саме тут цей аромат популярен і вважається деякою німецькою скарбничкою. А чому я про нього вирішила зняти ем, відео? По-перше, це дуже дешевий аромат. Він коштує дуже копієчно. Ну, чи три євро я за нього віддала, чи щось таке. Небагато. Тут, звичайно, об'єм невеличкий, двадцять мілілітрів, але велика бадяга коштує десь сто мілілітрів. І так як це одеколон, або, як ми кажемо, одеколонь, він не дуже стійкий. Підходить, звичайно, як жінкам, так і чоловікам. Я його використовую навіть більше як засіб від потіння під мишками. Пшикаю. І після цього досить непогано воно виконує роль. Досить довго ти відчуваєш таку свіжість там. І що мені подобається, це те, що немає якихось дратівливих моментів на шкірі і подібне. Знаю, що в Німеччині чоловіки обожнюють цей аромат а, наносити на себе після гоління. Воно не дратує шкіру, дуже приємно і має такий одеколонистий е, цитрусовий лимонний запах. Ну і ще там виходити неролі. Так, я і чую неролі, цю солодку присолодку квітку. Вона тут є. І свіжість від неї теж йде. Єдиний мінус, напевно, всі пишуть про цей мінус, що це нестійкий аромат. Він довго не тримається у вас. Але цікаво інше. Том Форд Неролі Портофіно. Я хочу вам сказати, що це по піраміді одне й те саме. Я думаю, що Том Форд просто взяв і злизав з чотири сім один один цей аромат. <laughs> Тому, якщо не хочете переплачувати кошти, зверніть на цей формат. Дякую за увагу. Bye-bye.